Закінчився рік кризових випробувань. Нас лякали дефолтом, невиплатою заробітних плат та пенсій, газовою кризою. Ситуація і справді була критичною. Але я, як і ви, не сховалася від роботи, від відповідальності, як це зробили інші політики. Ми всі разом з вами вистояли проти кризи. Дякую вам за мужність і терпіння. Сьогодні є можливість упевнено дивитися в майбутнє. Тепер доля України у ваших руках. Вона залежить від вашого вибору. Влада олігархії хоче повернутися на хвилі кризи. Не допустіть цього, не вірте їх фальшивій рекламі. Я знаю, ви, як і я, хочете, щоб Україна була незалежною, справедливою та щасливою. Так і буде. Вибір за вами.